Викладач літератури питає студентку: якби вам випала нагода поспілкуватися з якимось письменником, живим чи мертвим, якого б ви вибрали? Мабуть, живого. Тужтеся, хвора, тужтеся. Послухайте, лікарю, а ви впевнені, що апендицит так вийде? Сім'я пообідала в ресторані. Розплатившись, економний татко попросив офіціанта: «Загорніть, будь ласка, залишки для нашої собачки». Дітки, що сиділи поруч, закричали: «Ура! Ура! Нам подарують собаку!» Чоловік повертається додому вранці, відкриває двері та отримує качалкою між очей. Коли він приходить до тями, дружина плаче і каже: «Васю, вибач. Я зовсім забула, що ти працював у нічну зміну». Назвіть ваші сильні сторони. Алкоголізм. Це, на вашу думку, сильна сторона. Ви просто не бачили, як потужно я бухаю. Жінка чоловіку: А поцілувати? Куди? Під хвостик. В задницю чи що? В шию, придурку. На голові хвостик.